Черкаси, чарівні Черкаси, колиска звитяги добра.
Гімн міста Черкаси зазвучав по-новому. Під керівництвом міського департаменту освіти й гуманітарної політики з'явилася осучаснена версія. Виконавчий колектив сформувався з викладачів та учнів черкаських мистецьких шкіл, солістів із Будинку культури імені Кулика та обласної філармонії.
Було записано дуже багато версій, було дуже багато інтерпретацій, але, скажімо так, наш новий час диктує нові правила, і це так само стосується музичного бізнесу і музичного матеріалу. В нашому творі були залучені вокалісти як академічні, так і сучасні, щоб показати оцю мультигранність, багатогранність.
Нагадаємо, гімн Черкас було затверджено у 2006 році. Музика створена Володимиром Талахом на слова Олекси Озірного. Як зазначає сучасна творча команда, нова версія гімну зберігає усю глибину та силу оригіналу, але водночас додає нові ноти, які підкреслюють унікальність і дух міста. Прослухати повну версію можна на сайті Департаменту освіти і гуманітарної політики.